Боже, які правильні думки. Фонетика сама себе не зробить. Знаєте чому? Тому що для того, щоб навчитися правильно артикулювати, у вас мають бути техніки. Ви маєте розуміти інструменти, техніки, як ставити свій ротик, да, язичок, губки, дихання, для того, щоб ваш ротик, як духовий інструмент, видавав правильні звуки. Розумієте, артикулював. А коли ви навчитеся правильно артикулювати, ви будете вимовляти правильні слова. Да? Ви будете знати прийомчики, liaison, enchaînement, за якими французи пов'язують ці слова, і виходить такий прекрасний потік м, французької мови, яку ви зараз не розумієте, саме через те, що ви не володієте цими техніками. Тому одинадцятого жовтня в нас великий курс стартує. Реєструйтесь за посиланням в шапці профілю. першого жовтня в нас стартує практикум триденний за епізодами французького кіно, і я вам буду ставити найважчі французькі звуки, носові і ех. Тому приходьте і робіть правильний вибір.